Ставимо лайки, підписуємося на каналчик, дивимося цей неймовірний прекрасний... Ух ти, яка тут сенса. Беньк, беньк, чисто випадково. Беньк, беньк. Ще хтось є? А, ось ще один кавунчик. Ух, це слоумо, це просто. Лясь. Climb. Tap to start.
You're doing great at training. Why are you missing your daily chores?
Ти круто тренуєшся. Ой, так, I'm soldier, not a janitor, for my job, take care of my choice. Я солдат, а не якийсь там х-х. Ось це я візьму.
I'm a soldier, not janitor.
Я не нагібатор.
This is army, not your home. Go clean bathroom.
Не поняв. Щось я не то сказав. Каже, йди чисть туалет. Фу. Ви що?
I should have done chores.
Взагалі? Ну, я вам ще помщусь, я не знаю. Дивися. Чисто, чистота. Краса. Я думаю, це мені дадуть повишення. О, базуку мені за це дали. О, складаємо. Ну що ж, хлопці та дівчата, ставимо лайки, підписуємося, коментарі. Так, не, не. Ну ладно, хай буде ручка. Це і все? Ну, такий собі апгрейд. But хай буде. Так, ла. Опа, нас базуки стріляємо. Давайте, це буде остання місія, яку я виконую. І якщо буде багато лайків, багато коментарів, то я, звичайно, продовжу цю неймовірну гру. Yes. Це було складно.
It's wartime. Get your sniper ready.
Wartime. Sorry, sir.
Sir, yes sir.
Ну, давайте ще, ладно, цю wartime. Раз wartime, значить... <gasps> Пульк. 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 Так. Де кентуха? На, останній. Диви, тупо сам розвалив всіх. На. <laughs> Оця як кулька лопається взагалі. І дають мені звання. Не дають? Во-во-во, тут щось серйозне намічається. Чик, чик. О, я, походу, сам буду тут розвалювати всіх, як Рембо. Ходімо, ходімо, ходімо. А де Джон Вік? Я для чого ж собі Джона Віка брав? Тихенько, малиш. Тихесенько. Тихесенько, тихе. О! Тих...
My gun got jammed.
А гранаточку можна? Ага, grenade это. У-у-у. Диви, диви, що, що робиться? Ой-ой, ще й присів. Ти що? Диви, оце Джон Вік. Фух, патронів майже не стало. Оце був Джон Вік.
Helicopters are approaching you.
I destroy them.
I will destroy them.
Окей, давайте мені базуку. Зараз всі гелікоптери знищу. Ніфіга собі. Мінус. Мінус. Хто ще? Опа, на. Це що за... <laughs> Так, остання місія, мені дають круту жилеточку з крутими нагородами.
Congrats, Sergeant.
For your bravery in the war, here is a medal rewarding your bravery.
Я виграв війну. Давайте. О, ще одна медалька. Тон-тон-тон-тон. Потужно.
We believe you're great at strategies. It's high time to apply for officer ranks.
Я також це вірю. Давайте. I can be your boss.
I can be your boss.
Я буду твоїм босом.
Yes, take the special O T A examination.
Клас.
Sir, yes sir.
Все, дякую за перегляди. Ставимо лайки, підписуємося на коментарі, коментуємо і все буде чікі-пікі. З вами був Бурундук. Пока-пока.